Всім привіт! Сьогодні на обзорі резистор ес пе три чотири а ем. Совєтський резистор, містить в собі дорогоцінні метали. Частіше за все це срібло, іноді попадає паладій, платина, ще рідше золото. Ось так він сам виглядає. Явно видно срібло. Срібло йде чисте, молочний колір такий тут. Сам наконечник потрібно пробивати, жовтизни немає. Якщо не магнітиться, то можливість того, що срібний або нержавіюча сталь, тут потрібно також провіряти. Зараз знімемо кришку, подивимося, що під кришкою. Ось так я, друзі, розібрав нашого резистора, зняв нашу желізну кришечку. По металах тут, окрім срібла та посріблення, нічого більше немає. Чисто одне срібло. Пишіть в коментарях, кому попадали такі резистори, в якій апаратурі найчастіше ви їх зустрічаєте. Всім дякую за увагу, всім пока.